За кожним лікарем стоїть медична сестра. І за кожним нашим успіхом, за нашою перемогою стоять наші помічниці, наші праві, ліві руки, тому що без вас ми нічого, в принципі, зробити і не зможемо. Я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Ну, на превеликий жаль, ми зустрічаємо його в умовах війни, але ця війна показала вашу потугу, вашу зібраність, вашу відданість, ваш патріотизм. І тому я вам щиро вдячний. Я вам бажаю усіх гараздів, які тільки можна побажати.
Яка кількість маніпуляцій була виконана вашими руками, яку кількість теплих слів і важких ночей ви провели в лікарні. Тому я вам бажаю також навзаєм міцного, міцного здоров'я, злагоди, тепла у ваших родинах, сім'ях. І щоб наша мрія, яка єдина, велика у нас всіх є, перемога була найближчим часом.
Слава Україні! Героям слава!